А це рівень життя. Якщо казати про Конституцію, там чітко наголошено в окремій статті про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. А це досягається завдяки економічному розвитку. Бо не може такого бути, що оця мінімалка в Україні 8 тисяч або 167 євро, вона вирішує питання. Ні, вона не вирішує. Економічний розвиток має бути саме в територіальних громадах, тобто на території, там, де мешкають люди. І цим питанням мають перейматися в першу чергу голови громад. Вони мають бути прямими учасниками в економічному розвитку. У них для цього є повноваження. Там прописано, що треба робити на території. І ось питання. Чи звертались голови громад до уряду України для того, щоб були вирішені ці питання? Для того, щоб були створені оці виробничні потужності? Для того, щоб залучати населення і надавати їм робочі місця, має бути взаємодія між територіальними громадами і між урядом України. І тоді буде розуміння, з чим треба працювати, які треба питання вирішувати. Окреме питання – це фінанси. Бо саме уряд України має надати ту необхідну підтримку територіальним громадам, для того, щоб в територіальних громадах з'являлися оці виробництва. Тільки таким чином. А потім вже це питання заробітних плат. Які вони є, які вони будуть, які вони мають бути. А не так, що встановили мінімальну заробітну плату 8 тисяч гривень і сказали все. Оця цифра, яка, можливо, надасть вирішення, але вона не надає. І навіть якщо порівнювати цю цифру, якщо взяти в євро, 167 євро, то це навіть не підлягає розумінню до країн ЄС. Таких цифр немає в країнах ЄС. Які можуть бути гарантії для України, якщо Україна за весь її період незалежності нічого не зробила для того, щоб вирішити питання